Доброго дня. Ще в нас лишилося три точки забрати. Сьогодні дванадцятого серпня, субота, ми працюємо. Трошки, як бачимо, погоди немає, але і ліпшої не передають. Тут корівки. То ми будемо забирати. Як бачимо, це є наші перезимовані шестирамочники. Вони були зроблені минулого року з, з маточника і півтора рамки розплоду, і три-чотири рамки бджіл. Вони зимували в шестирамочниках. Навесні ми їх пересадили в десятикорпусові, потім дали їм ще один корпус. І як бачимо, вони нам принесли раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість корпусів меду. Деякі шість, деякі сім. Бачимо, є кілька сім корпусів меду. А от бджоли, які ми купляємо, такого не можуть зробити. Так що які висновки? Свої саме ліпше. Бачимо, всі одинакові, всі одинакові сили. Там є три, то вони... А, це є з моїх міні-нуків. Були матки. У мене було шість штук, вісім було, але я дві матки ліквідував, вони мені не сподобалися. Теж вони перезимовували в міні-нуках. І я їх ліквідував перед тим, як я заселяв знову їх. Я їх просто поставив, от, дав їм рамку розплоду, рамку меду, рамка дві бджоли максимум. І ми зробили так, якби з них, можна сказати, відводки. Ці, це вже другий рік матки, так якби півтора року матці. І як бачимо, вони, я знаю сто відсотків, що два корпуси меду повні. За третій не впевнений. Бо я, мене тут не було, як хлопці ставили їх. Не знаю, видно, не видно, але корпус повний. Також свої матки. Ми вже сьогодні приїхали, ми їм корпуси назад не будемо давати, бо вони вже почали красти. Ми останній раз точок брали в середу, то вони вже крали. Але бачимо, ще пилок носять. Золотарник трошки почав цвисти. І ще є трошки дика такий е, конюшина. Ну і тут ще у мене є поле люцерки, але воно ще не зацвило.
Чекати, поки воно зацвете, я не знаю, я напевно не буду. Бо тому що воно почне десь цвісти через тиждень. Дати їм зараз корпус ще один, а потім хто знає, яка буде погода, як буде така погода, як сьогодні, вони не принесуть його. А буде порожній, все одно прийдеться прийти і той порожній забирати, бджоли звідти видаляти. Так що ми вирішили їм корпус не ставити назад. Все, що лишиться, вони можуть собі забрати. І потім ми вже будемо їх годувати. І також ставимо сьогодні полоски зразу. Ми зазвичай колись чекали, поки ми повністю мед заберемо зі всіх сімей. І коли ми йшли годувати перший раз, тоді ставили полоски, але це була, це неправильно. Минулого року я вирішив, ми ставимо полоски, от як тільки ми мед забираємо. Бачите, перший корпус розплідний, другий корпус розплідний, решту все мед. Ми повністю, ми зовсім їм не лишаємо, не будемо лишати сьогодні сушнину нам під мед. Ми весь мед забираємо, що в них є, лишаємо тільки два розплідних корпуси і ставлю три полоски. Полоски називаються Apivar, активний інгредієнт це є амітраз. Ставлю три полоски, треба, пише виробник, каже, ставити треба чотири полоски, але ми ставимо три полоски зараз, а четверту десь через три тижні додамо, коли ми будемо йти загодовувати їх. Ось. Ну і такі справи. Не забуваємо підписуватися на канал. Будете підписуватися, будете ставити багато лайків, буде більше відео. Не буде підписок, не буде лайків, буде, звичайно, менше відео. У мене ще є дуже багато, яких відео я маю зняти, ви мене просили. Я це все зроблю, тільки з часом. І також, як я сказав, не забуваємо обов'язково підписуватися на канал. Це мені дає, розумієте, стимул знімати ті відео. І ще що. І також, вже як ми той мед зберемо, закінчимося, буду, буду робити кілька, буду трошки робити прямі ефіри, буду відповідати на запитання, але це все згодом. На тому дякую, до побачення. Ось і все. Перший точок ми повністю забрали. Вони вже почали грабувати бджоли. Добре, що я вагався, чи не вести їм назад коробку, чи ні. Добре, що ми привезли. Ми Лізуть всю машину. Це чому я люблю мати машину з- закриту з кузовом, щоб менше туди бджолів. От прикинь, представляєте, якщо б відкритий дек, то все буде, треба накривати чимось, тако ліпше. У мене є ззаді і спереді вікна, я їх відкриваю, по дорозі всі бджоли вилітають, які залітають зараз в нього. То не про то розмова. Весь мед забрали і лікарство дали від кліща. Три полоски, як я казав. Ще одну дамо, коли будемо забирати, будемо годувати. Бджолів, як бачимо, багато. Це не то, щоб ви, як будуть хтось сказати, професіонали деякі, що вся бджола в тебе на дворі, бо жарко. Ну, сьогодні досить холодно, якщо чесно. двадцять градусів нема. Ну ось. Ось бджола є. Тут і бджола є, і на дворі є бджола. І то все розплід зверху. Вісім рамок розплоду. Скільки в першому корпусі не знаю і не хочу знати, і мені не цікаво, я туди не лізу, бо тому що дурдом зараз.